Слава нації! Слава Україні! Слава і честь козакам! Хочу пару слів сказати вам перед тим, як заспіваю вам пісню. Вона не така весела, як тільки що була. Трошки сумна, але, знаєте, життя — це і не тільки сміх і радість, це і трошки журба. Бо червоне — то кохання, а чорне — то смерть. Смерть ворогам! Я хочу заспівати вам пісню, яка написана кров'ю визвольної боротьби українського народу, кров'ю козаків. Тих козаків, які зараз відроджуються, вони приходять з вирою Всесвіту знову в тіла. Втілюються і виборюють нашу славу, нашу долю, нашу перемогу і нашу свободу. Навіть який би не був страшний враг, який вдарив нам в спину підступно, коли ми дуже слабкі. Але я вірю, знаю і навіть бачу, що перемога буде за нами. Бо з нами правда і з нами Бог. Принаймні так написано на шевроні Айдару, який я маю честь носити. Музики нема. На жаль, це так трошки вийшло спонтанно. Просто підійшов, попросився, кажу: "Хлопці, дайте заспівати людям пісню". І вони не відмовили. І пісня ця називається «Із полону». Із полону та й з Ізмаїлу брели козаченьки в ясні зорі, на Вкраїну милу, братці дорогенькі, в ясні зорі, на Вкраїну милу брели дорогенькі. Атаман каже жартома: а чи йти ж не силі, якщо йти вже сил нема, то повертай до Ізмаїлу. Якщо сил вже йти нема, то повертай до Ізмаїлу. А 100 братців засміялись, інші 100 сказали: ми жіночок татарочок там позалишали, ми жіночок татарочок та й дітей лишали.
Отпустіть, жалкувать не будем, за дніпровські плавні навіть бачить, вже забудем землі православні, навіть бачить, вже забудем землі православні. Атаман, очі хмари, кривцею налиті, ну йдіть плодіть, яничарів бісові ви діти, ну йдіть плодіть, яничарів бісові ви діти. І коли закурився шлях, козаки коней вертали, і сльозами на очах запорожці своїх рубали, і сльозами на очах запорожці своїх рубали. Із полону та й з Ізмаїлу брели козаченьки в ясні зорі, на Вкраїну милу повертались дорогенькі в ясні зорі, на Вкраїну милу вертались дорогенькі. Слава Україні! І ще, якщо шановна громада дозволить, дякую, дякую, хлопці, це від щирого серця. Знаєте наш родовід, не історію, не то, що вийшло із Тори, а знайте наш родовід. І хай ваші роди будуть моцними, щасливими, здоровими, радісними. І хай радіють сонечку рідній Богом даній землі і не втомлюються відстоювати її волю. Бо воля Україні і нема над нами смерті. Запам'ятайте це. Смерті нема, оскільки наша слава в вчинках наших. Наша слава у наших піснях. Наша слава у сказаннях, присказках, розмовах. І це ніколи не загине, навіть якщо Сталін колись знищив кобзарів, зібрав їх на творчий вечір. Але пісню, душу і дух, козацький справжній дух, ніщо не може знищити, оскільки ми не раби Божі, а діти Божі. А це велика різниця. І зараз мій побратим з Майдану Еней, козак, теж заспіває пісню «Меч Арея». Але якщо Богдан вийде до нас, Богдане, давайте заспіваємо цю добру пісню, яка, я поки він іде, розповім, що під часи Майдану ми поїхали до Черкаської області і Там була така велика місцина, там Бакай такий був. От, на Трахтемирів, да. Поїхав він і побудував там будинок прямо на старовинному козацькому цвинтарі, там, де похований був отаман Муха. Ми ще 9 років тому рятували цю могилу від його знищення. От. І він побудував там великий будинок, там, де Кучма навіть з Володимиром Володимировичем, дітей нема, Володимиром Володимировичем Хуйлом справляв день народження. От. І так вийшло, що Бакай вже втік, і він в Московії зараз, а його хата так от якимось чином згоріла рік тому. Я не знаю, як вона згоріла, мабуть, молнія вдарила. Да. Це ОПГ, Отряд патріотичних граждан. Меч Арея. Ну, ні, Меч Арея, давайте ще раз. Оцю пісню ми співали там на Трахтемирові.
Гуркоче грім ковальні Бога, стоять воїнські сами до плеч, рука сивілого Сварога кує Арею моцний меч. І от знаряддя вже готове, відблиснув меч в люстрах небес. Меча окропила покрова, а рід нарік його Черкес. На позір Перунова полка підіймає меч Ареєва рука, на могутній дух на захист нам, на погибель злим підступним ворогам. Гримне небо і тремтить земля, меч Арея Русь неволі визволя. На країні хай пощезне враг, меч Арея поверне нам рідний стяг. Черкес чарівний меч Арея тримали Тур і Святослав, не раз Орату і Борею, і Русь він щиро захищав, тримав Гатило Богом даний, тримали витязі Князі, тримали лицарі, гетьмани, а зараз він в твоїй руці. Всі разом! На позір Перунова полка підіймає меч Ареєва рука, на могутній дух, на захист нам, на погибель злим підступним ворогам. Гримне небо і тремтить земля, меч Арея Русь з неволі визволя. На Вкраїні хай пощезне враг, меч Арея поверне нам рідний стяг. На позір Перунова полка підіймає меч Ареєва рука, на могутній дух, на захист нам, на погибель злим підступним ворогам. Гримне небо і тремтить земля, меч Арея Русь з неволі визволя. На Вкраїні хай пощезне враг, меч Арея поверне нам рідний стяг. На позір Перунова полка підіймає меч Ареєва рука.
Слава і честь козакам! Слава Україні! Слава нації! Україна! Небесній Сотні тричі!
Слава! Слава! Слава!
Бувайте здорові, родичі гарбузові!